Ходімо ось сюди. Тут, по ідеї, повинен бути ключ. Заберемо його. Да, ключ від дверного замка. Так. Цей ключ у нас веде ось сюди. До телепорта. Можна відкрити і скочити. Показую на карті. Хімзавод. Ключ знаходиться ось тут. Двері під ключ тут. Заходимо в телепорт і погнали. Ай, блін, зараз телепортне, там де куча аномалій, крис та тушканів. Стоп. Ні. Забираємо першочергово. Он чуєте, скільки крис, ну, давайте покажу першочергово. Так. Головне не перескочити та випасти. Тому що зараз доведеться пострибати. Так. Так як там з'явився сейф із кресленням, яке я хочу забрати. От блін. Таки довбануло. Так, проходимо далі. Ох і крис тут. Все, крис немає. Ходімо далі. Ну, блін. Ось так. Ну, непогано. Так, сподіваюся, можу тут вибратись. Є. А ось іще один телепорт, він зараз нас перекине трішки далі. Якщо я не помиляюся, ось сюди на кришу десь. Да, по телепортах доведеться пострибати трішки. Ну, давай, давай.
Ага, S.T.A.L.K.E.R. Мангуст на зв'язку. Є легка справа, можна непогано заробити. Підходь, якщо цікаво. Я на території елеватора біля хімзаводу. Шукаю невеликий двоповерховий будинок.